Це новини на Суспільному. Сьогодні ми розповімо вам, як волиняни упродовж дня відзначали тридцяту річницю незалежності України. Святкування розпочали урочистим маршем захисників. Згадали тих, хто загинув за свободу, і вклонилися тим, хто береже незалежність зараз. В урочистому марші взяли участь військові лучани і гості обласного центру, духовенства, представники влади. Від меморіального комплексу «Вічна слава» під звуки військового оркестру учасники пройшли вулицями Луцька. Завершили ходу біля пам'ятного фотостенду на театральному майдані. Тут священники відслужили панахиду за загиблими в зоні АТО ООС бійцями.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дуже люблю Україну. Мій син е, добровільно пішов захищати батьківщину. І він загинув. Йду до могили і отакі слова говорю. Дорогий синочку, рідна моя дитино, ти покинув всю свою родину, сам пішов захищати батьківщину, ліг до могилу, а я на все життя оділа чорну хустину. І що, люби, всі ми любимо Україну. Ми, Україна, ми сильна нація.
Незалежність нам дісталась трошки, як, як, як бачите, легко. От, тому зараз ми е, мусимо надолужувати ті потуги, при яких народжується щось таке важливе. Ось, от зараз якраз про, проходять ці от потуги, ми завойовуємо свою незалежність.
Валерій Гаврук – один із учасників урочистого маршу захисників. Військовослужбовець окремого мотопіхотного батальйону «Волинь» каже, дощ не завада такій події. Чоловік служив у місті Золоте Луганської області. На передовій був вісім місяців.
Український люд е, вартий гідного президента і гідного життя у майбутньому.
Ви сьогодні, попри дощ, взяли участь в урочистому марші захисників.
Тому що інакше не повинно бути. Дощ – це, якщо згадати Луганську область, це за весь час перебування там було всього-навсього сім дощів. Так що дощ – це добре.
Україна як держава починає утверджуватися. Зрозуміло, що кожен із нас е, хоче жити краще, але для цього потрібен і час, і разом з тим воля людей. І, напевно, ті події, що відбувалися протягом тридцяти років в Україні, свідчать про те, що український народ волелюбивий. Це свято, напевно, для кожної людини, а особливо для прийдешніх поколінь, воно не буде якимось прохідним. Це свято нашої державності, держави, в якої ми живемо.
Відзначаємо разом в родинному колі. Ми з донечкою тут в Луцьку, син в Києві.
М, Обов'язково будемо брати участь у всіх заходах, які запропонує наше місто.
Учасники заходу поклали квіти до пам'ятного фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України. Зі слів речниці Нацполіції Волині Ольги Бузулук, у заході взяло участь майже сотня волинян. Охороняли громадський порядок десять поліцейських. Порушень не зафіксували. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.